Жили собі курочка з півником. Курочка яєчка несла, а півник зернятка збирав та курочку годував. От якось знайшов він великий біб. Ну, подумав півник. Його курочка не проковтне. З'їм його сам. Дзьобнув і вдавився. Упав півник, не дихає, Побачила курочка, підбігла, злякалася і питає, що з тобою, півнику. Ой, застогнав півник, бобом удавився. Як же тебе врятувати, півнику? Треба масла дістати, горличку змастити, ледве вимовив півник. А де ж його дістати? У корови попроси. Побігла курочка до корови. Курівонька, матінко, дай масло. Навіщо тобі масло? Півник бобом удавився, треба йому горло маслом змастити. Добре, відповіла корова. Дам тобі масло Тільки біди спочатку до косарів, попроси у них сіна. Прибігла курочка до косарів. Косарі, косарі, дайте мені сіна. А навіщо тобі сіно? Корову нагодувати, вона молока дасть, з молока масло сколотимо, воно півникові потрібне горло змастити. Півник не дихає, бобом удивився. Косарі відповідають. Побіжи но до пекарні, попроси пирогів, ми їх поїмо і сіно накосимо. Побігла курочка до пекарні. Пекарю, пекарю, дай пирогів. Навіщо тобі пироги? Косарів нагодувати, вони сіна для корови накосять, корова мені молока дасть, я масла сколочу для півника, півник не дихає, бобом удавився. Пекар і каже, Побіжи но в ліс, принеси дров, Що було чим піч натопити. Побігла курочка в ліс, принесла дров. Пекар напік пирогів, принесла курочка пироги косарям. Косарі наїлися, сили набралися, і сіна накосили багато-багато. Корова сіно поїла і молока дала. З молока корочка масла сколотила. Пінник змастив маслом горличко і легко проковтнув біб. Проковтнув і весело заспівав. Копкуріко, корочка -ку, молодець. Тут і касті кінець.